В Донецькій області над містом Торез терористи збили пасажирський літак, на борту якого перебувало 298 чоловік. Рейс малазійських авіаліній прямував з Амстердама до Куала-Лумпура на висоті 10 тисяч метрів. Літак був збитий комплексом БУК, який був у наявності у сепаратистів. Про те, що смерть майже трьох сотень людей – справа терористів, свідчить ряд фактів. Зокрема, у соціальній мережі ВКонтакті в групі «Сводки от Стрілкова Ігоря Івановича» активісти так званої Донецької Народної Республіки з гордістю повідомили про збиття українського літака Ан-26, зазначивши, що перед цим попереджали не літати над їхньою територією.
В районе Тореза только что сбили самолет Ан-26. Валяется где-то за шахтой «Прогресс». Предупреждали же не летать в нашем небе. А вот и видео подтверждение очередного птичкопада. Птичка упала за террикон, жилой сектор не зацепила. Мирные люди не пострадали.
Цю інформацію одразу ж поширили і російські інтернет-сайти. Лише згодом, зрозумівши, що вони потрапили у халепу, збитий літак не український, повідомлення соціальної мережі одразу ж було видалено. Також Служба безпеки України оприлюднила запис розмови бойовиків, яку їй вдалося перехопити.
Понял, блядь. Летчики, где летчики? Ага, сколько минут назад?
Да, майор.
Значит, это чернухинские сбили самолет.
Кто сбил?
Пилота Через Чернухинского блокпоста. Казаки, что на Чернухина стоят.
Да, майор.
Значит, самолет рассыпался в воздухе в районе шахты Петропавловской. Первый 200-й. Нашли первого 200-го. Была женщина.
Один 200-й?
Да, гражданский. Да, Саш.
Ну что у вас там?
Короче, блин, стопудово гражданский борт.
Понятно. А этот, как и народу много там?
Обломки прям во дворы падали тут.
Наразі знайдено тіло 121 пасажира. Малазійські авіалінії заявили, що Боїнг-777 був справний. У свою чергу Сполучені Штати Америки заявили, що літак було саме збито. Прем'єр-міністр Австралії вже заявив, що всю відповідальність за збитий літак несе Російська Федерація. У свою чергу Володимир Путін заявив, що збиття літака є наслідком відновлення бойових дій українських військових на Сході. Для обговорення причин катастрофи Боїнга 777 відбудеться спеціальне засідання Ради безпеки ООН.